Я поставив завдання, що під воду ніхто не має йти, ніхто не має потонути. Все.
Так про рятувальну операцію розповідає місцевий герой Олександр Жук. Початок вечора 3 червня не передвіщав біди. За словами вчителя, на 7 годину у нього була запланована зустріч із друзями. Час вирішив згаяти саме біля озера.
Сидів на лавці 10 хвилин, я відпочив, чую крики. Я навіть не зрозумів, хто кричить, що тонуть, тонуть, тонуть. Я навіть не думав бігти, не бігти, мене такого не було. Я просто підірвався і побіг.
Скочивши у воду, чоловік зрозумів, одяг, який залишив на собі, тягне і його до дна. Та зайвого часу не було, тож на власний страх і ризик Олександр продовжував рятувальну операцію. Одна із трійки дівчат з водойми вибралась самотужки, а от інші дві дістати було важко, адже одна із них практично не дихала, ба більше, озеро надто глибоке.
Жіночка казала, що вони тонуть, я прибіг так само, побачив, що одна вже була без свідомості, а й тягнула іншу до дна. Я і за себе не подумав, бо не знав, що там настільки глибоко. Щоб був знав, що там настільки глибоко, бо би роздівся. Я так як отак в цьому, що я <laughs> зараз є.
Діставши дівчат та надавши першу медичну допомогу, постраждалих передали медикам. Олександр чудово пам'ятає, за дівчатами, які в прямому сенсі йшли на дно, спостерігало чимало людей. Та жоден, каже чоловік, їм не допоміг. Та впевнений, те, що сталося – доля.
Мене дуже зацепило, заїло, що всі стояли і ніхто нічого не. Тим більше, що хлопці були. Хай вони вибачать, якщо я на них якось погано сказав, але це були життя, це були секунди. Не кожен день мені приходилося і не кожного тижня мені рятувати. Я не знаю, можливо, мене хтось вів туди, бо я говорю, я годинку часу міг би витратити будь-де, але мені щось привело мене сюди. Це ніхто, нічого, це, напевно, Господь Бог мене сюди привів, щоб так сталося, щоб я так допоміг їм.
Зараз Олександру емоційно важко згадувати ті події, адже був ризик загубити і власне життя. Тож дітей, підлітків та дорослих закликає не гратися з водою, бо врятувати може бути нікому.
Не потрібно геройствувати, не потрібно все, що я можу сказати. Могли би, я не знаю, могли би вони там лишитися, міг би я й лишитися і за них там. Ото за і такого геройства могли би інші наслідки бути цього всього.
Завдяки Олександру, небайдужим, медикам та надзвичайникам троє дівчат залишились живими. Зараз їх життю нічого не загрожує. А от чоловік каже, потрібно чимало часу, аби забути той емоційний вечір.